Вітаю, шановні глядачі, підписники каналу Адвокатського бюро Івана Хомича. Зараз давайте почекаємо буквально хвилиночку, тому що ми вийшли із затримкою в ефір, перепрошую. Я сподіваюся, що ви всі в безпеці, хто нас дивиться, тому що вчергове сьогодні ніч була складною, але мусимо жити це життя, тому я надіюся, що у вас все добре. Так, бачу, що нам пишуть, що нас чути, вітаються з нами. Отож, будемо не відтерміновувати, почнемо наш сьогоднішній прямий ефір. З вами адвокат Тетяна Голиця, і, відповідно, у нас сьогодні ефір присвячений темі щодо виплати заборгованостей за рішеннями судів по пенсійних справах. Будемо про це розповідати. Перед тим, як почну говорити на цю тему, то також попрошу вас ставити навіть питання у цьому прямому ефірі. У нас буде в четвер ефір, який буде присвячений відповідям на питання. Будемо розбиратися із вашими питаннями і намагатися дати відповідь. Так само, якщо ви не є ще підписниками Адвокатського бюро на наших YouTube-каналі, Фейсбуці, або не є підписником нашої телеграм-сторінки, то я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите дзвіночок, натиснете стежити за нами, оскільки ми працюємо і саме публікуємо всі новини в сфері пенсійного забезпечення, а наразі дійсно їх дуже багато і дійсно і проєктується дуже багато змін в законодавстві пенсійному, тому, щоб не пропустити всі новини, я рекомендую вам підписатися. Отож, відповідно, почнемо, повертаємося до теми сьогоднішнього прямого ефіру і почнемо говорити з приводу виплати заборгованостей. Ну, скажу так, що у нас сьогодні вже сімнадцяте червня і фактично ми підходимо до завершення вже першої половини цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми і вирішили розповісти вам, яка ситуація наразі по виплатам заборгованостей за рішенням судів по військових пенсіях, тому що до нас, якщо навіть не щодня, то точно декілька разів на тиждень звертаються пенсіонери, які мають одне, два або навіть більше судових рішень, на виконання яких нараховані суми недоотриманих пенсій за минулий період, і запитують відповідно, коли вони ж зможуть отримати ці кошти, нараховані на виконання рішень судів.
Дійсно, я думаю, що для вас не секрет і не відкрию вам нову планету, що наявність заборгованості з пенсійних виплат за судовими рішеннями в Україні є дійсно структурною великою проблемою. Це пов'язано з тим, що виплата заборгованості з пенсійних виплат за рішенням суду, вона здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України, відповідно, які передбачені у бюджеті Пенсійного фонду України на відповідний рік. Але фінансування таких виплат є дійсно достатньо обмеженим. В цьому якби є велика проблема того, що ця заборгованість не виплачується. Щороку уряд він виділяє кошти на виплату заборгованостей, проте цих коштів недостатньо для виплати боргів у повному обсязі. Для прикладу, якщо ми почнемо із двадцять четвертого року, так, то на кінець двадцять четвертого року заборгованість за судовими рішеннями в пенсійній системі становила шістдесят шість мільярдів гривень. Бюджетом Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять четвертий рік, який був затверджений в жовтні двадцять четвертого року, було передбачено п'ятсот мільйонів гривень на погашення саме цієї заборгованості за судовими рішеннями. І е, внаслідок е, цих п'ятисот мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році Пенсійним фондом України було погашено заборгованість за чотирма тисячами шістсот вісімдесят п'ятьма судовими рішеннями, які набрали законну силу у період до дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року. Відповідно, черговість виплат на виконання рішень судів, вона визначається датою набрання ними законної сили, і наразі після повністю використання цих п'ятисот мільйонів більше коштів не виділялися, тому на сьогоднішній день всі рішення, от які були, набрали законну силу не пізніше дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, вони виконані, що стосується виплати ось цих сум недоотриманих пенсій. Але наразі вже у нас червень дві тисячі двадцять п'ятого року, і е, на сьогодні бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кабінетом міністрів України ще не затверджено. На сьогодні головні управління Пенсійного фонду працюють відповідно до тимчасового розпису доходів та видатків, згідно з яким кошти на фінансування видатків, які пов'язані з погашенням заборгованості з пенсійних виплат за рішеннями суду, з рішеннями суду на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачені.
Відповідно, суми коштів на погашення заборгованості з пенсійних виплат за рішенням суду у дві тисячі двадцять п'ятому році вони будуть визначені у бюджеті Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять п'ятий рік після його затвердження. І наразі вже загальна сума заборгованості Пенсійного фонду перед пенсіонерами за рішенням судів сягає вже більше вісімдесяти мільярдів гривень. Тобто, якщо на кінець дві тисячі двадцять четвертого року це було шістдесят шість, п'ятсот мільйонів виділили, вони закрили декілька місяців, то заборгованість росте, оскільки щодня суди по всій території України ухвалюють рішення, яким зобов'язують саме провести перерахунки пенсій, і таким чином це призводить до того, що сума заборгованості лише збільшується, а не зменшується. Наразі ми можемо сказати, що неможливо спрогнозувати точну дату з виплати заборгованості по тому чи іншому рішенню суду. Однак, якщо взяти до уваги суму коштів, наприклад, яка виділялася останні декілька років, ну візьмемо давайте дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що було виділено найбільша сума на погашення цієї заборгованості, тобто п'ятсот мільйонів, і загальну суму боргу, яка є наразі, так, вісімдесят мільярдів гривень, і відповідно поділимо цю суму боргу на п'ятсот мільйонів, так, то ем, можна буде прийти до висновку, так, порахувати арифметично, що та людина, так, той пенсіонер, який наразі перебуває у черзі, так, в кінці, він чекатиме на виплату ось цих коштів за рішенням суду сто шістдесят років. Дійсно, сто шістдесят років. Ем, на питання, так, якби, чи реально прожити пенсіонеру ще сто шістдесят років, щоб отримати свої нараховані кошти за рішенням суду, думаю, що кожен знає і так, е, зна нас з вами на відповідь на це питання. Але тут треба сказати те, що надіятись на те, що знову ж таки заборгованість перейде у спадок вашим рідним автоматично, також не варто, тому що без належних юридичних дій ці кошти вони можуть бути втрачені назавжди. По-перше, законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, тобто спеціальним законом, яким визначено умови, порядок, норми пенсійного забезпечення громадян України із числа осіб, які перебували на військовій службі, службі в органах внутрішніх справ і деяких інших осіб, передбачено, що суми пенсій, що підлягали виплаті пенсіонерів із числа військовослужбовців, відповідно, і залишилися неодержаними у зв'язку з його смертю, не включається до складу спадщини і виплачується тим членам його сім'ї, які належать до осіб, що забезпечуються пенсією у разі втрати годувальника. Є певний нюанс, що батьки, дружина або чоловік, а також члени сім'ї, які проживали разом із пенсіонером на день його смерті, вони мають право на одержання цих сум і в тому разі, якщо, відповідно, вони не належать до осіб, які забезпечуються пенсією у разі втрати годувальника. І, відповідно, зазначені суми, вони виплачуються, якщо звернення за ними надійшло не пізніше шести місяців після смерті пенсіонера. Таким чином, для отримання нарахованої на виконання рішення суду пенсії за минулий період, яка не отримана за життя пенсіонером, членам сім'ї останнього обов'язково потрібно звернутися не пізніше шести місяців після смерті пенсіонера до Пенсійного фонду України із заявою про виплату цієї пенсії неодержаної, яка нарахована на підставі судового рішення. Тут е, теж варто сказати таку гарну новину, що до кінця, е, ну спочатку так скажу, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, навіть за умови, коли член сім'ї померлого пенсіонера звертався до пенсійного фонду із такою заявою, то сподіватися на те, що пенсійний фонд в безспірному, так, безсудовому порядку переведе цю суму боргу на члена сім'ї, не можна було без звернення до суду. Треба було все одно проходити судовий процес. Однак, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, пенсійний фонд суми недоотриманих пенсій почав переводити на членів сім'ї сімей у добровільному порядку, але це лише за умови, що все зробити правильно, зібрати необхідний пакет документів, які потрібні для того, щоб ця сума була переведена, своєчасно звернутися до пенсійного фонду, тобто є певний, певні дії, так, обов'язкові, які потрібно вчинити членам сім'ї, сімей, які все ж таки хочуть в майбутньому отримати ці кошти, які не були отримані е, рідними його, так, е, за життя, тому що по факту це кошти е, ваших родичів, близьких родичів, ваших батьків, ваших чоловіків, жінок і тому подібне. Тому е, тут треба теж все вірно зробити, і ми допомагаємо, це робимо відповідно. Тут треба звернути увагу на ту обставину, що після смерті пенсіонера доступ до його пенсійної справи закривається, тому е, там швидко, умовно кажучи, якщо у вас немає відповідей щодо виконання рішення суду з яких чітко вбачається, що дійсно була нарахована ця сума заборгованості, тобто немає підтвердження того, що сума боргу дійсно є, то можуть бути проблеми, тому тут треба все вірно зробити. Також на сьогоднішній день деякі пенсіонери з метою пришвидшення отримання ними суми заборгованості з пенсійної виплати внаслідок невиконання територіальними органами Пенсійного фонду України протягом двох місяців з дня набрання рішенням суду законної сили, яким зобов'язано перерахувати та виплатити пенсію, через суд змінюють спосіб і порядок виконання такого судового рішення шляхом стягнення із суб'єкта владних повноважень, тобто із пенсійного фонду, відповідних виплат. Але тут треба сказати, що виконання рішень суду про стягнення коштів, боржником за яких є саме державний орган, у даному випадку пенсійний фонд, здійснюється у межах відповідних теж бюджетних призначень шляхом списання коштів із рахунків такого державного органу, а в разі відсутності у зазначеного державного органу відповідних призначень за рахунок коштів, які передбачені за бюджетною програмою для забезпечення виконання рішень суду відповідно до закону про гарантії держави щодо виконання судових рішень. Тут треба сказати, що головне управління, так, головні управління пенсійних фондів, вони знаходяться на розрахунково-касовому обслуговуванні у головному управлінні, в головних управліннях казначейства, як і інші клієнти, і не мають відкритих у головному управлінні казначейства рахунків, на яких обліковуються відповідно кошти безпосередньо головного, головних управлінь пенсійного фонду, і е, з яких, тобто з яких рахунків, так, можна провести безспірне списання коштів за виконавчими документами. Тобто, якщо змінити спосіб та порядок виконання рішення суду, то якщо раніше, якщо ми беремо не стягнення коштів, так, а зобов'язати нарахувати та виплату перше рішення суду, то заборгованість виплачується дійсно пенсійним фондом за окремою бюджетною програмою. Кошти на виділення і погашення цієї заборгованості, вони передбачаються в бюджеті пенсійного фонду на відповідний календарний рік. То якщо змінюється порядок, так, якби, та спосіб виконання рішення суду, то все. Пенсійний фонд, фактично, якщо так взяти, він не має ніякого відношення вже до цієї заборгованості, яка була нарахована за рішенням суду. І вся, всі питання, які будуть виникати по цій заборгованості, це вже потрібно буде звертатися до Державної казначейської служби.
І е, перерахування коштів на виконання ось рішень судів за бюджетною програмою, яка е, передбачена, так, якби на підставі якої здійснюється ось це виконання е, таких рішень, де зобов'язано стягнути, так, із пенсійного фонду певну суму грошових коштів, вона здійснюється Державною казначейською службою України за черговістю надходження таких рішень, знову ж таки у межах відповідних бюджетних призначень та наданих бюджетних асигнувань, які визначені законом України про державний бюджет на відповідний рік. Якщо ми візьмемо дійсно, тому що зараз дуже багато адвокатів пропонують змінити цей спосіб виконання, то законом України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено видатки ось для виконання таких рішень судів, так, для виплати Державною казначейською службою лише видатки у розмірі ста мільйонів гривень. Ну, сто мільйонів гривень – це ми розуміємо, що багато е, вони не покриють, тобто Державна казначейська служба не зможе виплатити всім людям е, ось ті борги, які накопилися у так званого пенсійного фонду перед пенсіонерами. Тут треба знову ж таки так дійсно сказати, що казначейська служба в першу, в першу чергу погашає заборгованість за рішеннями судів щодо пенсійних та соціальних виплат. І станом на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року казначейством здійснюється погашення заборгованості за судовими рішеннями, які ось і е, віднесені до пенсійних та соціальних виплат. Але, знову ж таки, наголошую на тому, що це всього-навсього сто мільйонів гривень. Навіть не там триста шістдесят, як виділяли в двадцять другому, в двадцять третьому, навіть не п'ятсот мільйонів, як виділяли е, у дві тисячі двадцять четвертому році, не зрозуміло, яка буде сума в дві тисячі двадцять п'ятому році, а всього-навсього сто мільйонів гривень. І е, знову ж таки, наскільки будуть фінансувати, так, якби виконання таких судових рішень, коли буде саме щодо стягнення, так, певних сум коштів, невідомо, і які кошти будуть виділяти. Тому тут дійсно треба думати над тим, от, чи варто змінювати спосіб виконання цього рішення суду, і дуже добре думати, тому що, ну, на нашу думку, краще цього не робити. Але приймати рішення, звичайно, вам. Тут зрозуміло, що ті люди, які зараз пішли і змінили цей спосіб виконання, вони, так би мовити, звільнили комусь місце ось в тій черзі, на підставі якої пенсійний фонд здійснює виплату заборгованості щороку на підставі так, якби виділених урядом коштів на погашення цієї заборгованості. Тому, можливо, це пришвидшить в майбутньому отримання такими людьми, так, які перебувають все ж таки на черзі у пенсійного фонду, так, якби по строкам виплати цих сум. Тут те, що я хочу сказати, що ми в адвокатському бюро пропонуємо на сьогоднішній день повний юридичний супровід заборгованості для вас і вашої родини, щоб гарантувати, що ваші гроші не пропадуть даремно. Співпраця з нами – це так званий юридичний страховий поліс, тому якщо ви втомилися так, просто чекати на виплати і не вживати ніяких активних дій щодо цього, тоді варто починати займатися цим питанням, і в такому випадку я рекомендую дійсно скористатися нашою послугою і дійсно укласти договір з приводу ось цього юридичного супровіду заборгованості. Ви маєте зрозуміти, звичайно, перед цим, що ми не можемо гарантувати вам миттєвого результату і не зможемо вам одразу сказати конкретні терміни виплати цієї суми заборгованості, тому що це залежить в першу чергу не від нас, а від інших багатьох факторів. Але наш супровід – це в першу чергу про гарантії отримання вами цих коштів, а не про швидкість. Ми будемо завжди поруч і, відповідно, забезпечувати вам будемо юридичну підтримку та захист ваших прав, щоб ви або ваші рідні, спадкоємці обов'язково отримали законно належні виплати. Тут е, хочу сказати про те, що відповідно до щорічних звітів Комітету міністрів Ради Європи, Україна займає одне з перших місць серед країн, чиї громадяни найчастіше звертаються із скаргами до Європейського суду з прав людини. І багато справ україн, українців, так, вони знаходяться під наглядом Комітету міністрів Ради Європи. І однією із ключових є саме група справ, які перебувають під посиленим, так, якби контролем і наглядом Комітету міністрів Ради Європи, і ці справи вони стосуються дійсно довготривалої структурної проблеми невиконання або несвоєчасного виконання судових рішень національних судів, в тому числі, які стосуються ось спорів, так, якби щодо пенсійних та соціальних виплат. Тому е, наразі ситуація із виплатою заборгованості така, як я озвучила. Звертайтеся, будемо разом боротися за виконання рішення судів в повному обсязі і дійсно візьмемо на себе усі питання, які виникають під час ось виконання рішення суду, яким зобов'язано виплатити вам суму недоотриманої пенсії за минулий період, тому що це в першу чергу ваші кошти. Ви їх ні в кого не забираєте, це те, що держава вам мала виплачувати, що пенсійний фонд вам мав виплачувати. Тому суди дійсно підтвердили ваше право на отримання цих, цих сум коштів, а відтак за них треба далі боротися. І ми можемо допомогти в тому, щоб дійсно в юридичному аспекті все було дотримано, все було зроблено відповідно до вимог чинного законодавства. І якщо з'явиться можливість так, отримати ці кошти набагато швидше, ніж просто сидіти і чекати, то ми одразу відповідно зробимо все, як потрібно, і допоможемо вам дійсно отримати кошти. На сьогодні дієвих механізмів, яким чином отримати ці кошти от дійсно швидко, в конкретні якісь строки на території України немає. І тому, якщо вам е, хтось пропонує якісь е, юридичні компанії чи інші установи пропонують вирішити швидко це питання, то е, я мушу вас застерегти в тому, що дуже ва- варто подумати над цим, оскільки, ще раз повторюсь, механізмів щодо отримання цих сум коштів поза чергою не існує. Тому е, давайте будемо боротися разом, щоб дійсно знайти ці механізми, будемо вживати активних дій, а не просто чекати. Отож, якщо інформація, яка була сьогодні надана вам відео, вона була для вас корисною, ми будемо дуже вдячні вам за лайки, коментарі під нашим відео. Я бачу, що дійсно вони є, люди пишуть нам, ми будемо відповідати на ці питання. У нас буде ефір в четвер, тому пишіть у коментарях під нашим відео. І до зустрічі. Бажаю всім гарного дня.